Господь, любимо Тебе. Алілуя. Ісус, любимо Тебе. Алілуя. Алілуя. Наші серця, Господь, вони простягаються в Дусі Святім. І ми говоримо, що ми любимо Тебе. Ми виражаємо стан своїх думок, свого розуму, свого серця. Ми відповідаємо як реакція на те, що Ти зробив для нас, як Ти полюбив нас. Наші серця, вони є відкриті, наші думки і розум, вони є відкриті для того, щоб відреагувати на те, що Ти зробив для нас. Алілуя. І Він вивів тебе і мене з рабства темряви. Алілуя. І ти вже не є раб гріха. Ти вже не є раб темряви. Алілуя. І це є величезний привід сказати йому, що ти любиш його. Це є величезний привід до того, щоб здійснити захоплення ним. Алілуя. Це є величезний привід, щоб віддати себе, всього себе, все своє серце, всі свої думки, весь свій розум, все своє єство в полон йому. Алілуя. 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 І як та жінка, яка грішниця була, яка сльозами своїми мила Ісусу ноги і обтирала їх волоссям своїм, вона виражала свою любов. Вона виражала своє захоплення ним. Вона віддала всю себе в полон йому, в полон Його любові, в полон Його благодаті. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Господь! Це є величезний привід для того, щоб радіти перед Його лицем. Алілуя! Алілуя! І Писання каже, що кому багато прощено, той багато любить. Алілуя!
І це не означає, що нам потрібно тепер занурюватися в якісь минулі спогади тих гріхів, які ти колись зробив. Але це означає, що потрібно просто повірити в те, що Він здійснив для тебе на хресті. Кожен священник стоїть щодня, служачи і приносячи часто ті самі жертви, які не можуть ніколи знищити гріхів. Кожен священник стоїть. А він же приніс одну жертву за гріхи, назавжди сів по правиці. Була така вимога в старому Ізраїлі, в древньому Ізраїлі, що священник, він не мав права сідати. В нього не було ніякого сидіння, ніякої табуретки, ніякого крісла. Він повинен був постійно стояти. Він постійно повинен був здійснювати ці жертви. От в момент, коли здійснювалися ці жертвоприношення, він повинен був постійно знаходитися в такому активному стані. Алілуя. Але Писання каже, що Він, тобто Ісус, принісши одну жертву за гріхи, назавжди сів по правиці. Алілуя. І це означає, що це була завершена дія по прощенню твоїх гріхів. Алілуя. Він простив тобі всі твої гріхи. Минулі, теперішні. І коли ти ще колись зробиш, чи не потрібно тепер каятися за ті гріхи? Потрібно визнавати. Потрібно йти до Нього і говорити: Господь, я дякую Тобі. Так, я визнаю, що я згрішив. Я визнаю, що зробив щось не те або щось не так. Але я дякую Тобі за те, що Ти своєю жертвою очистив мене. Алілуя. Очікуючи далі, аж поки вороги його не будуть покладені під ніжок йому під ноги. Одним жертвоприношенням жертви він назавжди удосконалив тих, що освячуються. Однією жертвою він назавжди зробив тебе праведністю Божою. Алілуя. Туди нема що додати, нічого нема що відняти. Для того, щоб ти став більш праведним, нема вже такої дії, щоб ти став більше праведним, щоб ти став більше сином, щоб ти став більше прощеним. Просто є твоя віра. Він дав тобі цю нову природу праведності. І Писання в посланні до римлян говорить, що ми вже не є грішники, щоб бути рабами гріха. Скажи, я не є грішник, щоб бути рабом гріха. Що означає бути рабом гріха? Це означає, що людина, яка має гріховну природу в собі, яка не є народжена згори, яка не має Божого ресурсу, вона є рабом гріха. І гріх каже, роби це, тому що ти є мій раб. Обманюй, кради, роби якісь інші речі. Дивися порнографію, дивися те чи інше. Але Писання каже, що тепер ви вже не є рабами гріха. Чому? Тому що ви маєте нову природу. Ви маєте нову природу праведності. І Писання каже, отож повіддавайте члени тіла вашого в раби праведності. Алілуя. Що це означає? Це означає, що я усвідомлюю те, що Бог зробив для мене. Я усвідомлюю праведність, яку я маю в ньому, яку я прийняв вірою. Я усвідомлюю ту нову природу, яку Він дав мені. І це означає, що тепер я обираю бути рабом тієї нової природи. Алілуя. І Писання каже, що повіддавайте в раби вашої нової природи члени вашого тіла. Алілуя. А це є пряма дорога до вашого зцілення. Я просто сьогодні так зранку роздумував над тим і сам був в певному такому хорошого змісту слові шоці.
Я просто подивився, що це означає, це слово «повіддавайте члени ваші в раби праведності». І коли я оці всі складники склав докупи, і я подивився, що говорить грецький лексикон Стронга, от слово «члени тіла». І він там говорить «частини тіла». Алілуя. І коли ми з вами розуміємо, що ми з вами по вірі отримали нову природу, ми отримали праведність Божу, а це є нова природа, усвідомлення якої не дає тобі імпульсу для того, щоб грішити. Але навпаки, в тій новій природі для тебе є сила для того, щоб не грішити. І Писання каже, якщо ти під благодаттю, то ти не є раб гріха. Якщо ти є під дією тої сили, яка є в твоїй новій природі, якій ти народжений згори, ти не є раб гріха. Рабство гріха в твоєму житті закінчилось. Алілуя. І тепер гріх, він не може контролювати тебе, він не може маніпулювати тобою, він не має сили в твоєму житті, тому що він черпав свою силу в тій гріховній природі, яка була колись в тобі. Алілуя. Але тепер ти маєш нову природу. І ця природа дає тобі благодать не грішити. Алілуя. Алілуя. І це є мій вибір, щоб віддати члени або частини свого тіла в раби праведності. Я трошки розшифрую, що це означає. Це означає, що якщо, наприклад, твоє тіло, воно було хворе, якась частина твого тіла була хвора, якийсь орган твого тіла був хворий, він був рабом тої старої гріховної природи. І та темрява, вона поширювалася на твоє тіло. Але тепер Писання нам говорить, повіддавайте, це є твоя частина, твій вибір. Повіддавайте члени свого тіла в раби праведності. Я вас так от підвожу, підвожу, щоб ви... Мені хочеться, щоб ви самі зрозуміли це, ухопили цей момент. Раб нової природи. Частина твого тіла. Раб нової природи. І якщо ця нова природа каже, що в Христі Ісусі я маю для тебе силу на те, щоб той чи інший член твого тіла, частина твого тіла, той чи інший орган, він підкорився тій силі, тій благодаті Божій, яка є в новій природі, то це означає, що ця частина твого тіла, печінка, шлунок, будь-які залози, будь-що, воно стало рабом праведності. Воно стало рабом твоєї нової природи, яку ти маєш в Ісусі Христі. Алілуя! Отож, давайте ми будемо зараз молитися і підпорядковувати ту чи іншу частину твого тіла, яка потребує цього, в рабство праведності, в рабство нової природи, в якій є для тебе зцілення, в якій є для тебе свобода. Алілуя! Алілуя! Я думаю, що ви знаєте, в кого що є потреба. Просто можете собі покласти свою руку на себе. Або на ту частину тіла, яка потребує, щоб ти підпорядкував ту частину тіла бути рабом праведності, бути рабом нової природи, бути рабом зціляючої сили Божої, яка буде текти по цій молитві. Алілуя. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за те, що Ти одним принесенням себе в жертву зробив мене досконалим. Давайте будемо разом молитися, разом говорити ці речі. Ісус, я дякую Тобі, що Ти зробив однократним принесенням мене праведним.
І я обираю бути рабом праведності. Я хочу слухати те, що говорить мені праведність. Алілуя. І на основі Твого слова, в якому ти говориш, віддавайте з частини свого тіла в раби праведності. Я обираю віддати. І ви можете сказати, що ви хочете віддати. Я віддаю тебе кістка, я віддаю тебе сустав, суглоб, сухожилля. Я віддаю тебе нервова система, я віддаю тебе ендокринна система, я віддаю тебе печінка, я віддаю тебе серце, я віддаю тебе кожна клітинка мого тіла в раби моєї нової природи. І я говорю, слухай мою нову природу, слухай те, що є в моїй новій природі для тебе. Я підпорядковую ту чи іншу частину свого тіла силі Божій. Я підпорядковую ту чи іншу частину свого тіла благодаті Божій. І я говорю, печінка, підшлункова залоза, шлунок, будь-що, кістка, судини, ти є раб праведності, ти є раб моєї нової природи, ти є раб благодаті Божої. Алілуя. І це є солодке рабство для тебе. Це є солодке рабство, тому що в ранах Ісуса Христа ти маєш своє зцілення. Алілуя. Алілуя. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Господь. Алілуя. Алілуя. І тому з цього дня, з цього моменту, як ти наказав тій чи іншій частині свого тіла бути рабом твоєї нової природи, зціляючої сили Божої, там почнуться відновлюючі процеси в ім'я Ісуса Христа з Назарету. Алілуя. Господь, дякуємо тобі. Алілуя. Алілуя. Ми приймаємо це від Тебе. Ми приймаємо це солодке рабство від Тебе, Господь. Солодке рабство праведності. Алілуя. Ми вже не є рабами гріха. Алілуя. Ми віддали себе тому образу вчення, яке говорить нам про праведність. Ми віддали кожну частинку свого тіла в раби праведності. Алілуя. В раби праведності, щоб нам чинити діла і приносити плоди праведності. І я вірю в те, що коли ти отримаєш оце Боже відновлення в ту чи іншу частину свого тіла, це буде те, що називається плід праведності в твоєму житті. Алілуя. Алілуя. Дякуємо тобі, Господь. Алілуя. Алілуя.
Алілуя. Благословляємо, Господь, це тіло, цей хліб, який є тіло Твоє. Благословляємо цей плід виноградної лози, який є кров Твоя. Алілуя. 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 І ми зараз будемо роздумувати про те, що, як Писання каже, щоб достойно приймати це, роздумуй про діло Господнє. Роздумуй, що Він зробив для тебе. Роздумуй про те, що Він звільнив тебе від рабства гріха. Роздумуй про те, що ти вже не є рабом гріха. Ти вже не є в рабстві темряви. Алілуя. Тому що в його тіло було поміщена вся тьма. Алілуя. В своєму тілі він прибив на хрест закон заповідей. Алілуя. За який чіплявся сатана для того, щоб надати гріху силу. І тепер, коли цей закон заповідей, він був прибитий до хреста, гріх втратив свою силу в твоєму житті. Алілуя. Бо Писання каже, закон – це є сила гріха. Алілуя. Але ми є праведністю Божою не по виконанню діл закону, але по вірі. Амінь. Алілуя. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти це зробив. Ми захоплюємося Тобою. Ми сильно-сильно любимо Тебе. Ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш відкривати нам ту силу Твоєї любові, якою Ти полюбив нас. Ми дякуємо Тобі за дух премудрості відкриття до пізнання Отця. Ми дякуємо Тобі за просвітлені очі нашої свідомості, нашого серця, щоб нам бачити, що Ти дав нам, як Твій спадок в Христі Ісусі. Алілуя! Алілуя! Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Ми захоплюємося Тобою. Алілуя! Алілуя, Господь! Ти все це зробив для нас, тому що Ти так сильно полюбив нас. Алілуя! І все, що потрібно від тебе, вірити в це. Просто прийми це вірою. Алілуя! Приймай любов Божу вірою. Приймай все те, що Він зробив для тебе на хресті вірою.
Алілуя. Просто вір в це. І Писання каже, що віра, вона приходить від слухання Слова про хрест, Слова Христового. Алілуя. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі. Алілуя. І знаєте, коли Ізраїль, він отримав прощення гріхів, коли були приносені ці жертви телят, голубів і інших тварин за гріхи, Писання каже, що вони виходили з великою радістю. Вони виходили без всякого усвідомлення гріха. Алілуя. Вони виходили без всякого усвідомлення або осудження. Алілуя. Тому що вони розуміли, що вони отримали прощення, що протягом року вони не можуть мати ніякого прокляття, яке може впливати на їхнє життя. Алілуя. Тому що були принесені кровні жертви. Писання каже, що без пролиття крові не буває прощення. Вони отримували це кожного року. Але це все воно не змінювало їхньої природи. Алілуя. Але зато вони з великою радістю. Вони здійснювали це як певний борг перед Богом, для того, щоб Бог міг здійснити благословіння в їхнє життя, для того, щоб в них не залишалося ніякого осудження в їхньому житті. А в нас Писання каже, алілуя. Що Писання каже, хто знає? Що немає, що? Жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі має нову природу, прощені, виправдані, благословенні в ім'я Ісуса Христа. Чи це не привід для величезної радості? Алілуя! Алілуя! Давайте будемо вчитися радіти від цього. Дякувати Богу за це. Дякувати Йому. Алілуя! Радіти, радіти перед Ним. І дякувати, дякувати, дякувати за цей неймовірний дар, який Він дав нам в Ісусі Христі. Прощення, виправдання, благословіння, перемогу. Алілуя, все це є те, що належить тобі. Синівство – це є те, що належить тобі. Алілуя! Господь, дякуємо тобі. Дякуємо тобі за це, Господь. Алілуя! І нехай не буде ніякого осудження. Алілуя. Тим, хто в Христі Ісусі. Алілуя. Закон тепер не може тебе судити, тому що ти маєш нову природу, в тебе нема гріховного того початку. Алілуя. І я дякую тобі, Господь, за це, що закон Духа, який є життя в Христі Ісусі, звільнив. Чи звільнить? Він звільнив чи звільнить? Він звільнив тебе від закону гріха і смерті. Алілуя! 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 Закон Духа, який є життя в Христі Ісусі, звільнив тебе. Алілуя! Це як те саме, що сісти в літак і відірватися від землі. На тебе діє закон земного тяжіння, гравітація. Це є закон гріха і смерті. Але зато, коли ти сідаєш в літак, літак має таку здібність відірватися, алілуя, від гравітації цієї землі. Алілуя. Алілуя. Отож, Ісус – це є твій і мій літак, в якому ти і я відриваєшся від закону гріха і смерті. І просто вільно лети. Просто будь вільним, будь в свободі, але залишайся в літаку. Не бери з собою парашут. <laughs> Тому що на парашут буде діяти <laughs> закон земного тяжіння. Алілуя.